Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Cullera, де хочемо показати для вас цікаву квартиру 143 тисячі євро за 85 метрів квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. Що мені подобається, квартира з ремонтом, просто можна в'їжджати та жити. Ви бачите самі, маємо ось таку вхідну зону, одразу шафа. Так, наступна спальня, є двоспальне ліжко, теж, в принципі, непогано, невеликий стіл, дзеркало. Ось так виглядає спальня, рухаємося далі. Наступна спальня, є двоспальне ліжко, що мені подобається, тут підсвітка. Маємо також великі шафи, стіл. Тобто проблем, в принципі, немає жодних, і докуповувати цій квартирі теж нічого не потрібно, це ви бачите самі. Вікна тут виходять у нас на вулицю з цієї спальні. Маємо ще такі невеликі тумбочки, в принципі, зроблено гарно. Навпроти є санвузол. Є ось такий умивальник, унітаз та душова кабіна. І маємо залу. Дивіться, тут ось такі меблі, з'єднана зала з кухнею. Кухня теж без проблем. Світлі ось такі гарнітури нові. Тобто жодних претензій, як на мене, особисто дуже класна квартира по плануванню. Також маємо кондиціонер і вихід на балкон. Подивіться, навіть на балконі розташували деякі меблі і локація, бачите, дивимось прямо на замок неподалік моря.